Всім привіт! Сьогодні ми будемо ліпити Рокстар Фредді. Ще сірий. Нам потрібно ось такий коричневий. Я зробив його, знову змішав простий коричневий, ось такий темний, з оранжевим і з жовтим. Такий я зробив жовтий, оранжевий, червоний, коричневий і чуть-чуть білого. Так, починаємо. Ось така форма голови я вже намітив. Зараз будемо робити йому мордочку. Ось така чуть-чуть смішна харя получилась. Зараз будемо намічати очі. Ось таку я намітив, ну, обводочку очей. Він якийсь стрьомний виходить в мене чуть-чуть. Ось такий Фредді, який похожий на бобра, у нас вийшов. Зараз я ще добавлю йому вушка, і він, і він буде готовий. Ну, ще брови. Ось такі ушка получились. Зараз буду робити шляпу. Ось такі два брати получились. Вони майже не відрізняються. Ну, хіба що вуха в цього щоки є і ніс менший. Ой. Всім дякую за перегляд. Всім пока.